Apple тільки що закінчили свою вересневу презентацію та показали багатько різних новин. Тому за традицією я все вам розповім за одну хвилину. Apple Watch 10 тепер найтонший за всі покоління, всього 9,7 мм. Екран збільшив на 30%, процесор S10 та дві версії з алюмінієвим та титановим корпусом. Також додали нову функцію з трекером апное. Apple Watch Ultra 2 тепер є у чорному титані та має новий ремінець з міланським плетінням. AirPods 4 з трохи оновленим дизайном та новим чіпом H2. Кейс зменшили, заряджається по Type-C та вистачає на 30 годин роботи. Також є окрема версія з активним шумопоглинанням. AirPods Max тепер в нових кольорах та Type-C конектором. Новий 16 iPhone має оновлений блок камер, основна на 48 мегапікселів та двократний телеоб'єктив. Тепер відео можна на паузу ставити. Додали Action Button та Camera Control, нова сенсорна кнопка для спрощеного користування камерою та роботою з Apple Intelligence. Прошка отримала новий пастельний, ну або золотий титановий колір, ще збільшений екран та новий чіп A18 Pro, збільшена енергоефективність та подвоєна продуктивність трасування променів. Pro та Pro Max мають однаковий телеоб'єктив та новий ультраширококутний об'єктив на 48 мегапікселів, кольорокорекція в реальному часі та зйомка відео в 4К 120 FPS. Фух, непогано. А всі новинки можна придбати на нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі.